Христос воскрес! Десь пролунало і на душі святково стало. Цими весняними днями святково стало для наших підопічних, які сповідують католицизм, але через певні життєві обставини не мають змоги відчути радісний настрій і духовну атмосферу Христового Воскресіння у родинному колі. Для них настоятелем парафії Божого Милосердя міста Житомира, отцем Ярославом та прихожанами костелу було організовано святковий Великодній обід. Таку традицію маємо вже понад двадцять п'ять років поспіль.
Воскрес наш Христос, воцарився наш Бог, переміг смертю смерть, дав нам життя навіки. Воскрес наш Цар Христос, веселись, люди, перемогло життя, смерть подолавши, Киріє елейсон. Воскрес наш Христос, воцарився наш Бог, переміг смертю смерть, дав нам життя навіки.
Отець Ярослав – це уособлення доброти, щирості та милосердя. Він ніколи не забуває про наших підопічних. Він завжди допомагає тим, хто потребує підтримки. Його шанують та поважають житомиряни.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Перш за все, я дуже вам дякую, що ви знайшли ту минуту і прийшли, сьогодні почули Слово Боже від такої людини, як отець Ярослав. Отець Ярослав, спасибо, що ви є. Спасибо, що ви не забуваєте про таких людей, які от сьогодні прийшли з паличками, так, і вас шанують, поважають. Ви знаєте, це говорить про те, що ви не та людина, яка сьогодні ходить по землі, забирає кислород і топче нашу землю. А ви, мабуть, прийшли робити добро для простих людей, таких, які, які сьогодні прийшли. Спасибо вам, низький уклін вам.
Радійте, не бійтеся, та мир всім нам. Такі слова побажав отець всім присутнім. Радійте, бо є надія на Бога. Не бійтеся, бо є підтримка Божа. Та мир – одне з головних бажань, якого ми так прагнемо і молимось за збереження життя захисників та про швидку перемогу.
Прагну вам побажати. Радійте, радійте, що є для нас надія на щось краще, чим зараз. А це життя з Богом. Друге слово – це не бійтеся, не бійтеся.
Хто живе з Богом, навіть переживаючи тяжкі моменти, має цю Божу підтримку. Бог нікого не, не покидає, піклується, а ми довіряємо Йому. І третє слово – це мир вам. Так зараз цей мир нам треба. І може також страх випливає з цієї війни. Ми, ми в нашій парафії, во всіх храмах молимося про мир. Завжди після кожної служби Божої співаємо суплікації Святий Боже, молимося коронку до Божого милосердя, така спеціальна молитва, власне, про мир, про перемогу для України та збереження життя наших захисників.
Підопічні мали можливість послухати сестру Галину, яка розповіла, що саме має бути в великодньому кошику та символом чого є кожний продукт, який ми освячуємо.
Освячуємо завжди яйця, красан, крашанки, писанки, як ми це називаємо. І це означає, яйця в кошику означають символ життя. Освячуємо також паску, чи там будь-яку святкову випічку. Це означає символ тіла Христового, причастя. Освячуємо м'ясо різне, це означає символ достатку. Сіль – це символ очищення і символ також якогось сенсу, цілі, мети, тому що Ісус сказав, що ви сіль світу. Освячуємо ягня, у нас є таке гарне тут випечене, це теж символ Воскресіння, і на свічці теж є ягня, тому що Ісус, як невинне ягня, його, е, говориться в Святому Письмі, зарізали, вбили. І хрін теж ось кладемо в кошик, який освячуємо, він означає, це символ здоров'я та сили.
Присутні споживали традиційні страви великоднього столу – паску, яйця, сир, м'ясні страви, бурячок та солодкі напої. Передувала обіду спільна молитва, читання Святого Письма, освячення та куштування яєць.
Ворог смерть не має влади над життям. Ісусе, ти священик, святий жертовний агнець, ти наша Пасха, Христе, Алілуя. Христе, ти дорога наша, збережи і приведи нас в дім Твого Отця, віри в Твоє милосердя, в день останній воскресиш для вічного життя. Алілуя, Христос воскрес, останній ворог смерть, немає влади над життям.
Ісусе, ти священик, святий жертовний агнець, ти наша Пасха, Христе, Алілуя.
Окрім святкової трапези, підопічні отримали продуктові набори, зібрані прихожанами парафії. Ми вдячні кожному, хто долучився до цієї доброї справи. Це прояв справжньої милості, щирості, доброти до тих, хто цього потребує. Окрема подяка депутатському корпусу Житомирської міської ради та особисто меру міста Сергію Івановичу Сухомлину за те, що в ці важкі для нашої країни роки ми маємо змогу проводити такі заходи для людей поважного віку та робити цей світ добрішим.
Алілуя, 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 алілуя. Хай гримить в небі Господу слава, хай на висотах гімни співають, кланяйтесь Богу, духи небесні, кланяйтесь Богу, ангельські сили. Алілуя, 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 алілуя.